Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з наземним транспортом. Ми бачимо його кожен раз, коли виходимо на вулицю. Наземний транспорт – це машини, автобуси, трамваї, які рухаються по поверхні землі. І першим сьогодні буде автобус. Він рухається за заздалегідь спланованим маршрутом, везе у собі людей, які їдуть на роботу або по своїх справах. Автобус вміщає в себе багато людей і зупиняється на зупинках, щоб люди могли зайти або вийти. Тепер ми знаємо про автобус більше, а наступним буде трамвай. Трамвай великий, як і автобус, і він теж возить багато людей. І він так само рухається по заздалегідь спланованому маршруту. Теж зупиняється на зупинках, але в нього є дуже важлива відмінність. Він рухається по рейках, без них він їхати не може. І останньою на сьогодні буде машина. Вона дуже відрізняється від автобусу та трамваю. Вона менша за розміром і вміщає в себе максимум 5 людей. Але великим плюсом машини є те, що вона не рухається за заздалегідь спланованим маршрутом, як трамвай і автобус, а їде туди, куди її веде водій. Чудово, малята, давайте згадаємо, з яким наземним транспортом ми сьогодні познайомились. Це автобус, це трамвай, а це машина. Дуже добре, всім дякую та гарного дня!